Доброго дня. Ну що, прийняли цей закон про мобілізацію, дуже потрібен закон. Нехай він виконується і всі інші закони виконуються. А я так потихеньку буду далі попереджати про юридичні ризики, про ті, про які не бачу, що ніхто в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі не розказує. Уже всі знають, що там авто, коли їх два, можуть одне забрати, оцінити. Якщо це там джип і Мерседес, то заберуть ваш джип. Якщо там два Жигуля, то заберуть краще Жигуль. Але є один ризик, який я ніде не зустрічав, ніхто про нього не каже. Він стосується того випадку, от ви їздите собі там на якомусь джипіку, а колись десять років назад у вас була Таврія. І ви довіреність виписали і віддали цю довіреність людині. А людина з тих чи інших міркувань, там кредити, арешти, тощо, лінь, чи вже Таврії не стало, не, за, не отримала, не перереєструвала це авто. І тепер от там якийсь ТЦКшник, а саме їм надані ці повноваження, зробить запити до МРЕО, звідти два авто, джип і Таврія, навіть оцінювати не треба. Ну і, звичайно, забере, як ви думаєте, що? Мабуть, не Таврію, а кому вона здалася? Ну, хіба у вас їх дві? Ну, це перший варіант. От втратити можуть люди авто, які думають, бо пам'ять людини коротка, думають, що в них є одне авто, в них насправді два і більше, можливо, за двадцять-тридцять років набралося, то таких буржуїв потрібно розкуркулювати. Ну, по законодавству все чисто. І друге, теж потрібно звернути увагу, як на мене, щоб не витрачати там багато далі часу, енергії, нервів і авто. Якщо там дружина, чоловік їздять, їздять на авто, два авто зареєстровані на чоловікові чи на дружині, бо він такий добрий, бо він їй подарував. Ну, фактично одна людина, два автомобілі і більше. Чи там, ну, когось на мамі зареєстровані три авто, як від мами такої не забрати, пенсіонерки, три джипа. То це швидко треба якось навести лад із своїми документами, правовідносини і, звичайно, підписатися на цей канал. Якщо є питання, там, зокрема, спадкування, нерухомість, сімейні розборки, дай даде відповіді у питаннях. А все інше там по можливості і в узагальнюючих відео. Дякую за увагу.